Добрий день! Сьогодні ми продовжимо вивчати прописні літери німецької мови. А сьогодні у нас літери Д, Е, Ф. В наступних прикладах ви бачите літеру Д. Повторюйте за мною. Dort – там. Dann – потім. Die Donau – Дунай. Der Drachen – повітряний змій. Зверніть увагу на те, як пишеться дана літера. Починаємо зверху. Потім з'єднання відбувається знизу і маленька літера. Літера Е міститься в таких словах: Gehen – йти, Die Blume – квітка, Der Herbst – осінь, Das Ei – яйце. Ця літера за написанням співпадає з літерою Е українською мовою. Літера F міститься в словах Das Foto – фотографія, Der Fisch – риба, Die Familie – родина, Der Freund – друг. Написання починається звідси. Ось так. Ось тут з'єднання. Потім друга лінія ось ця і третя ця. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!